Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 12 жовтня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів дев'ятка пентаклів, стабільність та впевненість в завтрашньому дню. Всі плани, які запланували, ви з легкістю та впевненістю зможете реалізувати. Та матимете гарну змогу для того, щоб порадувати себе якимись дрібничками та відпочити, розслабитися. Тельці. В тельців п'ятірка пентаклів. У вас буде складності в певних фінансових питаннях. Вам варто уникати зайвих витрат, варто уникати імпульсивних та вартісних покупок. Також краще там самі-самі необхідні покупки робити в цей день. Також не варто розкисати та унивати і розуміти, що ці складності вони на певний час. І у вас буде гарна змога для того, щоб реалізувати свої цілі та змінити щось на краще. Саме головне, будьте впевнені, рішучі та не бійтеся просити про допомогу. Близнюки. Для близнюків рицар пентаклів. Вам варто бути більш повільнішими, не поспішати, обдумувати кожен свій крок. Хай йде своїм все ходом і не варто прискорювати певні події. На все свій час, все ви отримаєте, наберіться терпіння. Результат ви обов'язково матимете. Можна сказати, що просто настав час для наполегливої праці. Досить буде слушний момент для того, щоб покращити своє фінансове становище. Саме головне – це не робити ніяких таких поспішних дій. Досить таки вдалий період для вартісних покупок. Вас буде супроводжувати на протязі дня вдача та блага, знаєте, прийдуть звідки, звідки ви їх зовсім не чекали. Тому день для вас гарний, перспективний і ви зможете вирішити досить складні, важливі питання для себе. Особливо стосується, знаєте, таких проблем, які давно казалися зовсім невирішуємі. А ще карта говорить про те, що таких завдань, які вирішити не можна, на протязі дня виникати не буде. Тому не зупиняйтеся на досягненому і вірте в те, що все буде добре. І це вам допоможе реалізувати себе та досягнути поставлених цілей. Раки. Для раків випадає рицар мечів. Тут можуть виникнути якісь проблеми на роботі, можливо, якийсь серйозний конфлікт. Це, можливо, буде якийсь невдалий жарт, якийсь ваш сарказм, який може призвести до певних проблем. Також для, знаєте, здійснення бажаного потрібно проявити активність і не піддаватися почуттям. Це допоможе вам реалізувати себе. Не піддаватися на конфлікт, який вас будуть провокувати, може бути загострення наявного конфлікту. Також не варто приймати якихось поспішних рішень у важливих питаннях. І знаєте, не потрібно розпочинати щось ваше таке сильно глобальне.
Також може виникнути несподіваний зрив планів, і якщо будете контролювати себе, ви зможете все швидко вирішити. І не реагуйте занадто різко на критику в вашу адресу, щоб уникнути зайвих конфліктів. Леви. У левів також рицар мечів. Ваші шляхи будуть перетинатися з раками. День буде так напружений, будуть конфліктні ситуації, які вас намагатимуться втягнути. Знаєте, не відповідайте на їхні агресії, на їхні оці підколи. Уникайте цього всього, щоб уникнути і проблем у майбутньому, і оцих неприємних емоцій для самих себе. І саме головне, уникайте конфліктів, уникайте сварок, щоб просто в оцих активних емоційних сплесках не образити зайвими діями когось і потім про це не жалкувати. Тому контроль емоцій, уникання цих всіх конфліктних ситуацій, і все вдасться, все вирішиться. Діви. У дів трійка мечів. Тут конфлікти, тут непорозуміння, тут можуть бути сварки, тут варто тримати свої емоції під контролем, щоб уникнути зайвих емоцій, зайвих стресів та навантажень на своє здоров'я. Все в ваших руках, тому що ця сварка може бути незначна. І особливо, коли це стосується пари, сімейних відносин і так далі, тримайте себе в руках. Чіткий контроль емоцій допоможе уникнути негативних моментів, негативних аспектів в цей день. І тільки тоді ви зможете реалізувати плани. Терези. А в Терезів все гарно, все стабільно. Ви впевнено та рішуче дійдете до своєї мети. Ви будете втомлені, але результатом будете задоволені, ви отримаєте те, до чого ви так ішли. Та матимете змогу в кінці дня порадувати себе чимось приємним, просто насолоджуватися тим, чого ви досягнули. Скорпіони. Скорпіонів рицарь мечів. Ваші шляхи будуть пересікатися з раками та левами. День такий конфліктний, можуть бути конфлікти як і в парі, так і в робочих моментах. Можливо, якимось невдалим жартом або сарказмом можете когось образити. Взагалі варто уникати конфліктів, варто уникати провокацій на конфлікт. Не звертайте на це все увагу. Уникайте конфліктів та негативних емоцій для самих себе. Краще попіклуйтесь про себе, про свою стабільність, а на все остальне, ці негативні такі моменти, де вас провокують, уникайте цього всього, щоб реалізувати поставлені цілі. У вас буде можливість це все реалізувати, але тільки під чітким контролем емоцій. Стрільці.
У стрільців маг, у вас все в ваших руках для того, щоб реалізувати поставлених цілей. У вас є все – ресурси, можливості, перспективи. Ви все маєте. Саме головне – перебороти всі свої страхи та розпочати діяти. Якщо ви не будете діяти, всі ці можливості, які у вас є, це все буде даремно. А от якщо почнете діяти, переборете свої страхи, проявите себе впевнено, то всі ваші плани реалізуються. Козироги. Для козирогів також маг. Ваші шляхи будуть перетинатися із стрільцями, і ви матимете всі можливості для реалізації планів. Якщо переборете себе, переборете страхи та переборете свої негативні оці думки в голові, а просто розпочнете діяти, то у вас все вдасться і ви все реалізуєте. Тут саме головне уникати всіх оцих страхів, і все буде добре. Ви гарний майстер, ви знаєте свою роботу, ви знаєте, як вийти з тої чи іншої ситуації, як гарненько обійти всі негативні аспекти, і тоді ви реалізуєте себе. День дуже позитивний і дасть вам гарну можливість. Не бійтеся ризикувати, експериментувати, використовувати якісь нестандартні методи в досягненні своїх цілей. Тільки це допоможе мати успіх у всьому. Тому ви маєте шанси, маєте можливості, маг дасть можливість змінити реальність на власний розсуд. Тому не забувайте і про себе, і про свої мрії, і розпочинайте дії. Діяти взагалі це, можливо, карта віщує про творчість, про початок нової справи, про володіння якимось важливим інструментом. Взагалі, в цей день ви почуєте прилив енергії, який допоможе все реалізувати. Саме головне ідеї свої не закидати, а реалізовувати. І не боятися. Знову ж таки повторюсь, не боятися. Водолій. У водоліїв двійка кубків. Тут позитивні емоції, тут спілкування по інтересах, тут вдалі переговори, успіх у тих справах, за які ви взялися. Тут спілкування з друзями, з людьми, яким ви довіряєте, які вас підтримають і не підведуть в складних ситуаціях. День вдалий для переговорів, для ухвалення важливих рішень, для підписання важливих серйозних паперів. Все вдасться, день перспективний, віщує емоції, радість, задоволення та приємне спілкування. Рибки. Для рибок п'ятірка пентаклів. Варто уникати зайвих витрат, не робити імпульсивних дій, обдумувати кожен свій крок, витрати тільки на саме-саме необхідне. І не розчаровуйтесь, не впадайте в паніку. Ви маєте зрозуміти, що це тимчасові складності. І якщо ви візьмете себе в руки, контролюватимете свої емоції, то ви себе реалізуєте. Саме головне ніколи не здаватися, а вихід із складної ситуації завжди є. Якщо заспокоїтесь, ви обов'язково його знайдете.
Я бажаю всім успіху, всім гарного дня та миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!